До Кременчука на щиті повернувся герой Тарас Роговий, який без вагань вступив до лав ЗСУ та мужньо боронив батьківщину.
Проживав у місті Кременчук, мав матір та сестру. Призваний на військову службу 16 травня 2024 року. Займав посаду стрілець-помічник гранатометника 2-го десантно-штурмового відділення. Загинув 7 серпня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Свердликово Суджанського району Курської області Російської Федерації.
Попрощатися з військовим прийшли рідні та близькі. Людина честі, так відгукується про загиблого воїна його побратими.
Завдяки мені він попав в роту. Я був навідником, він був у піхоті, виходить, тут. Я постійно старався, щоб він був у мене в взводі. Хороша, спокійна людина, хороший товариш. Завжди відзивчивий. Ми спілкувалися стабільно, все як положено. Я ще як ішов на евакуацію, то я ще його бачив. Я думаю, країна буде пам'ятати своїх героїв.
Тарас Роговий не лише хоробро бився з загарбниками, але й мав особливу любов до природи, яка була для нього джерелом натхнення та сили.
Ми саджали дерева, квіти, він дуже любив цю справу. Це було його, він це робив з великою любов'ю до цього. У нього дуже гарно виходило. Це була людина якоїсь такої чистої душі. Йому не були відомі такі людські вади, як там заздрість, брехня, злість. Тобто він був абсолютно чистою людиною, душею, і, ну, мов дитя. І при цьому у нього було якесь своє особливе ставлення до честі, до гідності.
Герой мужньо боровся за свободу України. Вічна слава Тарасу Роговому. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.